Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт, і в цьому відео ми з вами поговоримо про розчарування. Досить складний психологічний стан, в якому опиняється багато людей в наш час, але, знову ж таки, багато людей не завжди може розпізнати, що в них розчарування. Тому ми сьогодні з вами поговоримо, чому виникає розчарування, які причини до цього призводять, що потрібно зрозуміти про себе, про своє життя та як вийти з цього стану, саме основне. Отже, як розпізнати те, що у вас зараз наступило розчарування? Розчарування – це такий пригнічений внутрішній стан, коли ви наче стоїте в точці сьогодення, ви дивитесь в своє майбутнє і не розумієте, куди далі йти, що далі робити. Немов в моменті тут і зараз втрачаються сенси. Те, що було важливо колись, воно втрачає свій сенс. Ви не розумієте, що вам робити з вашим життям. Коли ви думаєте про якісь певні речі, які раніше були вам цікаві, вони наче втрачається інтерес і ви більше не хочете цього зробити. Це такий переломний момент. Те, що для вас було цінним колись, на рівні цінностей, воно втратило сенс. І коли втрачаються сенси, внутрішньо ми наче відчуваємо пустоту. Тому внутрішньо в своєму психологічному стані ви якраз можете проживати цю таку пустоту, немов апатію, нічого не хочеться робити, не хочеться нікуди йти, хочеться просто лежати, перебувати в цьому стані і нічого з ним не робити. І ви наче намагаєтеся знайти якісь сенси, але все день за днем стає вам знову ж таки нецікавим, і ви не розумієте, що з цим робити. Це такий стан, немов ви втрачаєте щось, немов втрачаєте частинку яку, якусь себе. Дуже часто так само цей стан супроводжується самозвинуваченням і самокопанням. Дуже часто ви звинувачуєте або життя, світ, або звинувачуєте себе, і себе ви звинувачуєте частіше. Тобто розчарування наступає не тільки в якійсь там, в якихось речах, людях, а розчаровуєтеся ви в собі. Тобто це я така, тому що в моєму житті це відбулося. По ось таким от симптомам, критеріям ви можете розпізнати розчарування. Чому наступає розчарування? Розчарування наступає тоді, коли ви дуже довгий час чогось хотіли, чекали, або прикладали зусилля для того, щоб цього досягнути, але цього в вашому житті так і не сталося. Розчарування наступає завжди на рівні цінностей, тобто те, що для вас було дуже-дуже цінно, дуже-дуже важливо зробити, реалізувати в житті, досягнути якоїсь мети, досягнути якоїсь цілі, але ви так цього і не зробили. Наприклад, Е, на рівні ваших цінностей на першому місці, на перших місцях завжди стояла сім'я. І ви хотіли побудувати щасливу, дружню сім'ю. Але у відносинах щось пішло не так. Можливо, в парі ви розійшлися, або ви так нікого і не зустріли, і не змогли створити сім'ю. Не змогли народити дітей, не змогли е, створити класні стосунки. І в якийсь момент, коли це тривало дуже довгий період часу, ви пробували, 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 прикладали до цього зусилля, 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 і в якийсь момент наступило розчарування. Розчарування в даному випадку – це завжди накопичувальний ефект. Воно не наступає з одного разу. Воно наступає тоді, коли у вас було багато-багато спроб щось зробити, реалізувати, зробити так, як ви цього хочете, але ви цього не зробили. І в якийсь момент, коли е, оцього накопичування, коли цього напруження, коли цих емоцій було дуже багато, ви е, так якби розчаровуєтеся, та? Тобто іде таке немов обнулення внутрішнє, спустошення, втрачається дуже-дуже багато енергії. Розчарування так само наступає тоді, коли ви, наприклад, всі свої зусилля покладаєте на якусь мету, на якісь свої цілі і сподівання. І ви думаєте, що в момент, коли це реалізується, ви станете щасливими. Тобто це принесе вам довгоочікуване щастя, радість, задоволення. Так? Тобто, можливо, ви в моменті говорили, от зараз я собі там це не куплю, не зроблю, не піду, але потім, коли я завершу ось цей проект, оцю задачу, я собі зроблю. І ви розумієте, що пройшло дуже багато часу. Ви, можливо, навіть досягнули цю мету, тобто ви її досягнули. Але ви теж відчуваєте розчарування, тому що в моменті досягнення ви не відчули цього, цієї радості, щастя і задоволення. І ви розумієте, що ви поклали на задачу дуже багато свого часу. Можливо, це роки або навіть десятиліття. Але в момент, коли прийшли до мети, ви не відчули цього кайфу, драйву, задоволення. І йде так якби емоційне таке спустошення. Зверніть увагу, що в даному випадку, коли ви йдете до мети, коли ви пропускаєте мимо все своє життя, коли ви тільки сконцентровані на одному, ви так само маєте всередині дуже багато напруження. Тобто розчарування, воно приходить в той момент, коли у вас в вашому внутрішньому світі накопилося дуже багато напруження від очікування, а очікування так і не справдилося. Якщо у вашому житті є очікування до будь-чого, це завжди внутрішнє напруження. Потрібно знімати важливість цих очікувань, потрібно дозволяти собі, я можу це реалізувати або ні, це життя. Потрібно бути більш гнучким для того, щоб В житті менше можливо проживати ось ці от розчарування, так? Розчарування так само наступають у нас в інших людях, коли ми по відношенню до інших людей мали знову ж таки якісь очікування, якісь, можливо, надмірні очікування. Тобто ми думали, що з іншою людиною ми будемо товаришувати все своє життя. А вона взяла і в якийсь момент обірвала з нами стосунки, можливо, підставила, можливо, зробила щось неприємне. Ми думали, що з цим своїм партнером ми проживемо все своє щасливе життя до глибокої-глибокої старості, а він по якійсь причині взяв і пішов від нас, або помер. І в цей момент наступає розчарування. Наступає розчарування в іншій людині, ми перестаємо довіряти іншим людям, і наступає так само розчарування в собі, що я по якійсь причині не змогла цього зробити, не змогла втримати ці стосунки. Тому розчарування, воно в принципі в житті може бути в будь-якій сфері, але воно завжди має дотичність до наших якихось сподівань і наших якихось очікувань. Воно має такий накопичувальний ефект. Я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви зараз проживаєте щось подібне, якщо у вас зараз є оце відчуття розчарування, немов втратилися сенси, я хочу, щоб ви зрозуміли, що з цього стану можна і треба вийти. І вийти з нього не так складно, як ви думаєте. Це не є складний процес. Головне – вчасно зрозуміти, що з вами відбувається, і, можливо, за допомогою звернутися до грамотного спеціаліста, якщо вам складно розібратися в самій собі. І на початку, що ви можете зробити, це прийняти той факт, що так, не сталося так, як я очікувала. Це життя. Ніхто в житті мені не гарантував, що ось ця моя мета має реалізуватися. Ніхто мені в житті не гарантував, що має статися саме так, як я собі хотіла і запланувала. Ніхто мені цього не гарантував. Чомусь цього не сталося, і в цьому немає нічиєї вини. Ні інших людей, ні цього світу, ні Бога, ні моєї особисто так само. Це потрібно прийняти. Якщо ви можете над цим порозмірковувати і прийняти це, це прекрасно. Далі потрібно прожити всі ті емоції, які ви в собі накопили за весь цей час, коли ви йшли до своєї цілі, коли чекали чогось дуже сильно, коли хотіли реалізувати, дозволити собі прожити всі ці стани і всі ці е, історії, так? Тому що там було дуже багато якихось емоцій. Визнати, що да, ви себе, можливо, в чомусь обмежували, ви хотіли чогось дуже сильно досягнути, ви, можливо, там мимо пройшла якась половина вашого життя або кілька років мимо пройшла, що ви дуже сильно поклалися на якусь іншу людину, а вона, вона, наприклад, вас підвела. Визнати це і дозволити собі це прожити.
І почати дивитися в життя далі, зрозуміти, що у вас в житті не одне, не одна ціль, що у вас в житті не одна задача, що ви в житті маєте не одну сферу життя, а що для вас може бути абсолютно все цікаво. І навіть якщо вам не вдалося, наприклад, створити сім'ю, або реалізувати якийсь бізнес, або досягнути якоїсь мети, то є ще дуже багато цікавих речей, на яких ви можете звернути увагу і вивчити їх. Або ж, якщо ви досягнули мети і, наприклад, не отримали того задоволення, того кайфу, переключити фокус уваги на те, що який я молодець, я все-таки дійшов до цієї мети. А зараз я займусь далі тим, що мені було цікаво, що я раніше відкладала на потім, що в чому я раніше, можливо, себе обмежувала, і так само попрацювати над цим. Одним словом, це така внутрішня робота, яку вам потрібно зробити. Чому це потрібно зробити? Якщо ви продовжите самозвинувачення, або якщо ви продовжите звинувачувати інших людей, це ні до чого не приведе. Якщо ви залишитеся в стані розчарування жити далі, ваше життя від цього не покращиться. Вам потрібно із нього знайти вихід. Якщо ви не справляєтеся самостійно, якщо ви не знаєте, як це зробити, приходьте до мене на консультацію. На консультації я допоможу вам розібратися повністю з вашою життєвою ситуацією, а також покажу вам варіанти виходу, тобто, що ви можете робити. І вже після консультації ваша ситуація точно зміниться і точно покращиться. Тому, якщо вам це цікаво, тут під цим відео буде посилання на мій телеграм. Ви можете написати мені в телеграмі або в інших соцмережах, що ви хотіли би пройти консультацію, хотіли би, можете коротко описати свою історію, і я вам обов'язково допоможу знайти рішення вашій ситуації. Не розчаровуйтесь в житті. Життя цікаве і багатогранне. Воно різне, воно різноманітне. І якщо ми е, зациклюємося на якійсь одній його е, стороні, можливо, на якійсь одній його грані, то дійсно є шанс потрапити в пастку розчарування. Якщо ж ми бачимо, помічаємо і хочемо помічати його багатогранність, багатогранність свого життя, то нам буде завжди цікаво пізнавати щось нове, рухатися далі і знаходити для себе нові горизонти і дороги. Я бажаю вам миру, добра і завжди почувати себе в своєму житті щасливими.